Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, можна сказати, напівобзорчик, напівгайд на нові системи в грі, нові навички. Це куховарство, риболовство і експедиція. Що ж, давайте почнемо з куховарства тоді.
L'espoir est un plat bien trop vite consommé.
Так, щоб почати куховарити, вам потрібно знайти вогонь. Благо вогнів по всій карті є багато. От ось такий вогонь. На ньому можна віддихнути, відновити собі здоров'я, або можна куховарити. Або в містах є ось такі от кухонні печі. Так, тут ми можемо готувати різні страви. Е, інгредієнти з них ви добуваєте або під час е, того, як виконуєте якісь завдання, там знаходите якісь кущі з травою, наприклад. От так як тут оцю траву я добув, коли бігав по карті, просто збирав. І є інгредієнти, які можете купити. Наприклад, зараз покажу. От в цього продавця, в якого значок мішечка. Він продає інгредієнти. Деякі інгредієнти limited в день мають, деякі продаються так, можете купляти. Такі як кукурудза, там, помідори, молоко. А інші мають ліміт. Значить, половину інгредієнтів ви маєте добути самі, половину інгредієнтів можете купляти. І тоді починається куховарство. Приготовлена вам їжа дає, навіть, я так розумію, більше бонусів, ніж та, що випадає вам з цей, ніж та, що випадає вам з коробочок. Ось я маю, наприклад, сендвіч. Він дає бос по урону сімдесят п'ять. Це видається в коробках спеціально. Коли ми заходимо, от, звичайне жарне яйце, урон по босу дев'яносто. Для цього потрібно яйце п'ять штук, яке продається в того продавця з мішечком, олія, яка в нього продається, і сіль, яку можна добути, де? Вбиваючи лобстерів, наприклад. Бачили ці морські краби, і краб з ящиком на спині. Навіть зараз покажу, вони є в морфах. От такі краби будете вбивати, вони падають ці інгредієнти. Ось такий краб з ящиком на спині. Ось. І починається готування. Є шанс, що приготуєте звичайну їжу шістдесят відсотків, що якусь топову їжу, ну як тут, uncommon якості сорок відсотків. Я ставлю готуватися дві, сподіваюсь, повезе. Отак відбувається анімація готування.
Дали обидва блюда. Звичайної якості і більш рідкісний. Так само тут є інші, наприклад, вся броня сто п'ятдесят. Для цього всього лиш потрібно любе м'ясо. Однак, якщо я використаю саме дешеве м'ясо, яке падає там з більшості тварин, все рівно сто п'ятдесят. Або дороге м'ясо сто п'ятдесят. І просто тут, я так розумію, буде різниця в тому, скільки часу воно буде діяти. Я би показав, але в мене, на жаль, вовчого м'яса є чотири з п'яти, а тільки оцього е- з м'яса зі свині, я так розумію, це з, бак... з кабана випало. Ну, давайте приготуємо таких дві. Так, я отримав другий рівень куховарства. О, теж випало. Теж випало два. Так, тепер мені відкрилися нові рецепти. От, наприклад, я можу приготувати якісь нарізані яблука з медом, як я розумію, що вони дають. П П урон дев'яносто. От тут можна брати жарені яйця, які, на жаль, я не знаю, де їх брати. Тут є інфа. Sandworm. Це піщаних хробаків вбивайте, може випустити таке яйце. Тут ще якісь жарені гриби теж. Це на що? Максимальна мана двадцять, мана, ре-, максимальна мана триста, мана реген двадцять на годину часу. Доволі непогано. Макс ХП триста, ХП реген двадцять. Можна зробити звичайний хліб. Він дає що. А, це для рибалки. До речі, про рибалку. Я її, напевно, возьму. Їх дві штуки скрафтю. У мене якраз на дві буде. Бо наступне я буду показувати риболовство. Так, ну тут, я думаю, тут все зрозуміло. Хіба що я вам ще покажу, е, як на цих вогнях можна готувати. От, до речі, я появився, бачите, на міні-карті зразу гриби і дерева. Якщо до цього це було не знати для чого, то тепер з цією новою системою ми це все збираємо. Ми прийшли до вогню, ось вогонь. Нажимаєте F і тут ви можете вибрати або сісти, або готувати. Вибираєте готувати, і вам відкривається ця сама менюшка. І тут по рівнях, як бачите, можна і всякі нові страви, якісь крутіші робити. Що я вам хочу показати, це рибалка. Підемо на якийсь гарний острів.
Так, встану я десь тут. Е, внизу ви натискаєте, щоб була вудочка. Він тоді він її витягає. Тут ви вибираєте, який взяти наживку. У мене навіть один хробак є, не знаю звідки. Я вибираю наживку. До речі, я забув показати, де її купляти. Зараз після цього, як я зловлю пару рибин, я покажу, де це купити. Вам дають це по місії, але якщо так, ви можете це і купити зразу, що наживку, що саму вудочку. Нажимаєте F, він закидає. І починає плавати там риба. Коли вона вчіпиться, треба нажати Q, тоді ви зріжете. От я не встиг. І тепер потрібно тягнути в протилежні сторони, коли пливе риба. Так як я не встиг зрізати її Х П, вона зараз вирветься. Так, тепер закидаємо. Чекаємо, поки вона вчіпиться, нажимаємо Q. І тягнемо в протилежну сторону, де вона дивиться. Все. Витягну. Маленький мішок. Стоп, що? Який ще маленький мішок? А, в ньому гроші, може бути шапка, якісь камінчики. Ну, давай. чотири чотириста. Нормально перебачу. Я так розумію, це місце вже більшого рівня для рибалки, тому що тут якось чаще риба ловиться, ніж на березі початкового міста. Якось ловиться через раз, насправді. От зараз воно просто втіче, бо воно дуже швидко пливе. Тут потрібен рівень більший. Але зараз, коли я відправлюся в початкове місто, там буду ловити на березі, там буде нормально зловитися. Так. Є. Silver Anchovies якийсь. І тут в меню, коли натискаєте P, там де персонаж, ну, по чуть-чуть набирається опит. Зараз я получу другий рівень риболовлі. Не знаю, що це дасть, що це відкриє. Може, легше буде риба ловитись. Так, все, другий рівень получив. Можливо, дійсно. О, злапалось нічого собі яка рибина. Значить, просто з цього рівня можуть падати ще й інші риби, виходить. Там якийсь мішечок.
Так, ще одно. Пів хп зрізалося, так ніби і не було. Дуже швидко. Знову мішечок. Знову мішечок, знову випадає що? чотири чотириста. Мало не забув, я мав показати вам, де купляти вудочку і наживку. Так, вудочка і наживка продається у цього чувака, називається Contract Coin. Ці коїни ви получаєте за виконання контрактів. Тут можна купити бамбукова перша вудочка за триста монеток. І наживка, п'ятдесят наживки за двадцять монеток, один раз в день її можна купляти, є ліміт, на жаль. І от, розпаковуєте, вам дає п'ятдесят наживки, ставите собі вудочку і йдете рибалити, получається. Ще е, ці вудочки можна прокачувати, наскільки я пам'ятаю. Зараз, секунду, я знайду, кого це. Так, це можна робити у ремесленника, з якого е, синенька сумка намальована. В кожному місці він інший, але картинка та і сама.
제 음식 솜씨는 게슬러 최고랍니다.
І ось, бачите, в неї буде тут просто їжа відкрита, яку ви можете крафтити через неї. Але вона буде не така ефективна, як ви крафтите її самі. І в неї є тут такий от е, мішечок, в якому можна скрафтити, як бачите, вудочку. Так, ці камінчики, е, якщо вірити в тому, що пишуть в інтернеті, то вони можуть випасти з цих мішечків, що мені випадали. З цього сірого мішечка є шанс, що випаде ось цей камінчик. І пишуть, я сам не перевіряв, пишуть, що
게슬러 최고의 음식을 맛보세요.
ця система дуже, ну, прозора, тому що за п'ятдесят наживки ви витягаєте три таких камінчика.
어서 오세요, 멋진 손님.
Ну, мається на увазі, якщо ви сто відсотків ловите всі наживки. Так, от зараз скажу. Ось. Тобто за один день ви її не скрафтите, тому що кожного дня вам дають п'ятдесят наживки, за п'ятдесят наживки витягаєте три камінчики максимум.
Ну, тобто знадобиться дня чотири. Ну, щоб крафтити нову вудочку. І наступна крафтиться з попередньої, з таких ресурсів, і вже тридцять цих камінчиків. Так. І фінальне, як ви побачили, тут є три види. Фінальний вид мирних занять — це експедиція. Експедиція виконується вашими цими тваринками маленькими, що за вами бігає. Не знаю, як, як саме ви їх називаєте. Чи тваринка, чи пет, чи так як в грі написано амітої. Менше з тим. Ви клацаєте на його картинку, вас телепортує в їхній дім. Тут в їхньому домі є мапа, до неї підходите, і вам відкривається карта. На цій карті у вас спочатку буде відкрита тільки ця перша територія, вона буде. Тут ви вибираєте любу тваринку, яка у вас не прикликана. Наприклад, ось така. На жаль, я не можу зараз їх запустити через те, що в мене одні вже пішли. На вісім годин, вже дві години побули, тому скіпати я чомусь не маю бажання. Хоча добре, нехай буде. Я покажу. Покажу вам все, як є. От, у вас буде тільки відкрита перша територія, ви вибираєте її. Е, можна буде послати так ніби тільки одного, наскільки я знаю. Е, там з кожним рівнем їх буде просто ставати більше, що їх можна відправляти. І на деяких територіях тут показується, які, наприклад, краще, щоб туди йшли. Наприклад, дивіться, я беру ліс. У мене так як є два, ліс, ну, два лісника з іконкою лісу, значить тут цього і цього ми беремо. І ось цього. І виходить, що вони принесуть більше ресурсів. Все, ставлю вісім годин. Відправити на експедицію. Тут йде прокачка, в мене зараз шостий рівень. Просто кидайте раз в день або два рази в день, залежно скільки ви граєте на вісім годин, і просто далі собі качається. Тут воно йде до шостого рівня, потім ви маєте перейти на іншу мапу. Ось інша мапа, сьомий рівень. Тут з сьомого рівня ви прокачуєтеся до тринадцятого, до чотирнадцятого, вибачаюся. Потім з чотирнадцятого рівня, ну як з чотирнадцятого, ви можете докачатися там Потім з чотирнадцятого рівня ви переходите назад на карту і бачите тут п'ятнадцятий рівень. Йдете ось так, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, і після вісімнадцятого рівня, ось останній ліс, тут дев'ятнадцятий. Що це взагалі дає? Коли відправляєте їх на фарм, вони дають вам ось такі от всякі мішечки, як бачите. Е, мішечки і інгредієнти. Оці інгредієнти для куховарства, це для крафту, броні і аксесуарів, а це взагалі монетки, щоб ви в данжі могли получати золото, досвід і якісь предмети. Так що відправили, і ну, це, як на мене, сама легша мирна праця, мирна робота. Тому що ви просто їх відправили і, ну, і все, натиснули вийти. Так що ось так. Сподіваюся, я вам показав дещо, що ви не знали. Може, показав просто, щоб вам, якщо вам було цікаво, як це зараз виглядає, якщо ви цим ще не займалися. І дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі.